Якщо у вас є такі невралгічні захворювання, як невралгія трійчатого нерва, міжреберна невралгія, ішіас, поперековий синдром, плексит шийного та плечової степенів, корінцеві неврити внаслідок дегенеративних захворювань хребта, ураження лицевого нерва, тоді цей комплекс буде саме спрямований для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Вітамін Про – це є дружня команда вітамінів В1, В6, В2, В9 і Д3. Сприяє поліпшенню роботи мозку та когнітивних здібностей. Вітаміни групи В беруть участь у процесах кровотворення, сприяють підтримці енергетичних ресурсів організму, допомагають зміцнити імунну систему організму. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.